Итак, идея. Мы немножко изменили нашу идею, расширили ее. Электронные офисы для депутатов местных советов – это будет платформа, при помощи которой депутаты смогут, во-первых, обрабатывать обращения граждан онлайн, во-вторых, получать доступ к проектам и решениям в удобном для них режиме, тоже онлайн, работать во фракциях, получать отзыв, отзывы граждан на все этапы работы над проектами. Итак, что мы сделали в ходе академии? Во-первых, мы расширили идею. Изначально у нас идея заключалась в том, чтобы депутаты могли взаимодействовать с гражданами и наоборот. Пообщавшись с депутатом, государственной, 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 да, с депутатом и мы ее немного расширили. Теперь депутаты, будут, теперь депутаты будут работать не только с гражданами, но и друг с депутатами, а также и им будут иметь доступ непосредственно к информации, которая им необходима, а именно проекта решений. Во-вторых, мы узнали, что идея жизнеспособна, и многие заинтересованы в продукте, реализующем данную идею. Мы общались с представителем совета, и он нас уверен в том, что данная идея необходима на данном этапе депутата. Далее мы получили множество полезных замечаний и предложений по реализации проекта. Спасибо всем большое, кто к нам подходил. Определились целевой аудиторией депутаты местных советов Украины. То есть мы изначально планировали брать только Днепропетровск, городские советы, но нам посоветовали сразу полностью по Украине. Это депутаты сельских советов, городские, районы и областные. Далее определили, что у нас нет конкурентов. Опять-таки мы общались с депутатом и нам сказали, что такой программы нет, аналога тоже нет. Следующее. Мы определились с монетизацией сайта. Вот нам... Человек порекомендовал сделать премиум подписку, сказал, что, скорее всего, это будет работать. Кроме того, у нас еще и другие, также длительные взносы. Далее мы образовали команду. Изначально у нас была только идея, вот команда. И далее, далее начали работать над созданием платформы. Парни уже разрабатывают платформу. Ну, это все. А, мы еще ищем веб-дизайнера. Пожалуйста, обращайтесь. Спасибо. Сразу вопрос. Премиум подписка на что? На вот эту платформу, чтобы пользоваться. То есть будет базовый какой-то аккаунт. Для депутатов. Плат... Для, например, для депутатов, например. конечно, да. Угу. И это будет возможно финансировать из фондов депутатов. То есть не из их денег, а из государственных. Ну, может быть, по желанию, да. Но сказали, что это вполне реально с законной точки зрения. Доброе. Еще пытание. Ну, В мене ще питання, добре, я такими штуками займався, ви аналізували інші платформи, які вже є. Вони там не мають прямі платформи. У мене є, ні. В Києві є з інтерактивними картами. Ну, є. Це одна з таких моментів, я не знаю, чи казав про це в наші довгополи, і щодо презентації, що треба розказувати у проєкті. Проєкт, в якого немає конкурентів, це наготовий проєкт. Значить, ви ну, просто не аналізуєте ринок. Думаєте, ви перші придумали ну, приймання? Добре, не знаєте не знаю. Ще питання. Все понятно? Якщо буде веб-дизайнер, поранений. Хороший проєкт. <звілити> е, ну, ми отримуєте якусь е, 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 корисну інформацію. Да, можливо, як платформа для місцевих, особливо сільських, селищних маленьких, ну, напевно, в них нічого немає яким чином вони будуть туди мати доступ, реєструватися, тому що в принципі там ну, може бути якась конференційна, як ви це бачите? будуть депутати Так, да, скільки депутатів місцевих рад? — Много. Ясно. Ну, в Дніпропетровське 64, по другим іменно городського совета. А по другому ми ще проводили аналізи. Ясно? Ну, Много. Eh, да. ну беремо якісь, там... Селищну раду якогось району Дніпропетровської області, е, яким чином ця людина чи місцевий депутат е, буде користуватися? Яким чином з'явиться інформація корисна цьому депутатові про місцеве рішення, місцеві проблеми, місцевий процес, місцеві рішення? Яким чином? Будь-який ну, чоловік, який буде добавляти від рішення. Чоловік звідти з тої сільської ради? Ну, з сільської, так. Да. А чому да, він буде додати? А, а якого закону? Примут. Діло в тому, що ми спілкувалися. Ні, не, не дивіться, ви розумієте правильно. Я я зараз... Э, ви э, розповіли, що є така концепція. Тобто ви в принципі повинні уявити, наприклад, я хочу зварити борщ. Я, в принципі, розумію, що для цього треба, бо я це робив. Але люди, які цього ніколи не робили, вони, наприклад, уявлення не мають, що е, там е, туди треба е, квасолю замочити, наприклад, раніше. Да, Або одне за іншим треба щось, ну якось. Так, тобто, от е, питання: якщо це ресурс для місцевих... Якусь яким чином інформація вся ця має в цей ресурс потрапити, яка їм буде корисна. Цю інформацію можете або ви занести, або взяти з відкритих реєстрів, якихось якими способом, теж не зрозуміло, або хтось повинен це робити. Уявляєте, у нас ну, приблизно, зараз Олексій, може підкаже там декілька тисяч місцевих територіальних рад, яким чином ця інформація з них усіх туди потрапить. Значить, ми задаємо ресурс обучення цих людей. Для начала ролик, можливо, небольшой. І будуть брати відкритих реєстрів. Дело в тому, що -то, всі проєкти рішення вже є в готовому виде. Но вони в печатном виде. Ну, да, тобто, насправді, ми говоримо про те, що виявляєте, що є такі проблематики, є ідеї, але поки як це може працювати, ви не знаєте, хочеться це погрузитися. Дякую. Não dou,